І поки росіяни тягнуть на фронт металобрухт, сили оборони нарощують кількість вітчизняної техніки на озброєнні. Бронеавтомобілі забезпечують маневреність, безпеку та вогневу міць. Про один з найновіших українських броньовиків далі.
Так працює «Новатор» – спеціалізований військовий броньований автомобіль, пристосований до експлуатації в найскладніших умовах. Його розробила українська компанія ще у 2017 році, а з початком повномасштабного вторгнення він пройшов декілька модернізацій. Оновлену версію назвали просто «Новатор 2», і тепер він вміщує до 10 військових. Для цього конструкцію змінили ледь не кардинально і збільшили довжину на 10 сантиметрів. Окрім цього, задню частину, яка раніше нагадувала кузов пікапа, зробили повністю броньованою. Для виконання різних бойових завдань з'явилась можливість встановити поворотну платформу з кулеметом калібром 12,7 мм. Також автомобіль оснастили протитанковими ракетними комплексами «Стугна-П» для ураження бронетехніки і додали системи радіоелектронної боротьби для захисту від ворожих дронів. Усередині машини встановили спеціальні протимінні крісла, що зменшують навантаження на екіпаж під час підриву, а в задній частині з'явився додатковий люк. Він може використовуватися як для екстреної евакуації, так і для ведення вогню. Також встановили додаткові системи захисту, такі як ранфлети, це вставки під шини, що дозволяють виїжджати з-під обстрілу навіть із пошкодженими колесами. «Новатор 2» активно застосовується на фронті на різних напрямках, зокрема на Харківському, Лиманському та Донецькому. Його використовують для транспортування бійців, евакуації та вогневої підтримки. Також активно застосовується для захисту цивільних міст від повітряних загроз, зокрема російських дронів «Камікадзе».